Всім привіт! Їздили ми сьогодні в місто. І ось такі у нас покупочки. Чек у нас величенький. Ну, ми в місто рідко їздимо, то того й великий чек. Так, покупка у нас була на тисячу двісті шістдесят дві гривні. І зараз покажу, що ми купили. От такі от яйця. Зараз дуже дорогі. Це я взяла за сорок три гривні з копійками, а були і по сорок дев'ять гривень за десяток. Макарони такі по акції були. Так, ще десь є одна пачечка. Так, ще отака пачечка. І от такі макарошки. Так, манна крупа. У мене синуля любить кашу манну. І гречка. Гречка по акції, не пам'ятаю, чек не хочу дивитися, бо це довго буде. шістдесят гривень за таку пачечку. Ось такі сосиски. Так, потім таку грудинку ми взяли. Соус такий. Інколи до макарон щось хочеться. Так, ще взяли от такі ось кришечки господарочка, сто вісімдесят одна гривня пачечка. Хай будуть і на наступний рік, і в цьому році ще пригодяться. Хочемо тушонку робити. Так, ось такий лавашик. Тут п'ять штучок, вийшло на сімнадцять гривень. Так, апельсин, ось така ціна, двадцять п'ять гривень за штучку. Ціни, звичайно. Лайм один. Так, десь ще лимон повинен бути. Так, і лимон. Отак. Потім кетчуп лагідний, цукерки. Ось такі. Крабові палички трішки. Ось такий сирок. Дріжджі пакетик. Є дріжджі, так я завжди потрошки набираю, хай лежить. Так. Потім от такі ось круасанчики. Чай п'ятдесят п'ять гривень за пачку. Так, от такі от сосиски.
Так, рис ще взяли. І дуже багато приправи набрали. Зараз покажу. Так, і приправи. Ось така от стопочка. Куркума, ванільний цукор, ванільний цукор. Так, потім що це? Кориця, приправа для плову, для шашлика, до моркви, паприка копчена, перець горошком, грибна приправа, какао, ой, до риби, перець чорний, до корейської моркви. І тут от така, і до спагетті. Так, от такі ось приправки. Хлібчик. От такі ось приправки, хлібина і кілограм фаршу. сто двадцять гривень за кілограм. Соду ще тридцять гривень з чимось пачечка. Ось такі у нас покупочки. Дуже зараз все дорого, але їсти все одно потрібно. Так, а це ще ми теж привезли з міста. Їздили до знайомої, рвали ось такий виноград. І там он трішки. Їй він не потрібен, а ми або ж сок зробимо, або на вино. Щось та буде. І от такі цвіточки вона нам накопала. От такий от морозко, наче так, в мене синій є, а це от такий низькорослий біленький і високорослий ось такий ось колір. І гібіскус. Я дуже хотіла гібіскус. І вона дала ось один і другий. Один червоний, а другий рожевий, наче так. І ще ось такі от калачики. Тут вона. І ось такі ось калачики. Тут сортів, напевне, п'ять. Зараз буду їх садити. Так що ось так ми побували в місті. Пеларгонію я вже посадила. Знайома сказала так, просто втикнути в земельку і вона прийметься. В неї дуже багато. І я так зробила. Ось такі тут різні кольори. І білий, і рожевий, і червоний, і такий насичений червоний, і ось такий білий з рожевим. Отак, будемо спостерігати, повинні прийнятися.